Раді вітати у нашій студії у Хмельницькому. Чи вперше, до речі, у нашому місті?
Ні. Не вперше, і завжди з містом Хмельницьким пов'язані дуже теплі спогади, тому що і мене запрошують, і я сама охоче проявляю ініціативу, тому що тут, ну, скажімо, полюбляють такі інтелектуальні проекти, які ми любимо. Конкурси, олімпіади, інтелектуальні ігри різноманітні. І декілька років тому ми проводили в Хмельницькому велику міську інтелектуальну гру «Як стати мером». Це така, знаєте, улюблена зараз програма не тільки для школярів, але ми бачимо і владу, і опозицію. Да? <laughs> Як же стати мером? Так ми можемо ну, майстер-клас провести. І таким чином під патронатом вашого міського голови, дякуючи і за підтримки управління освіти, ми проводили таку міську інтелектуальну гру «Як стати мером». Ну, а зараз ми готуємось до іншого інтелектуального проєкту «Як стати лідером».
Що це за проект? Розкажіть детальніше. Як...
Наші інтелектуальні проєкти, вони особливі. І вони відрізняються від всіх інтелектуальних ігор, які взагалі, ну, зараз заполонили, може, інтернет чи там уми наших школярів різного віку. Вони розроблені під наші спеціальності.
Угу.
Ми з цим зіткнулися, коли проводили дні відкритих дверей, коли просто перераховували спеціальність. Міжнародне право, міжнародні економічні відносини, міжнародні відносини, країнознавство, міжнародний бізнес, туризм, комп'ютерні науки, ну, припустимо, Інститут міжнародних відносин. Мене питали, а що це за спеціальність? Спробуй пояснити. А так, коли ми розробляємо ігру, і ця ігра дозволяє поринути у світ цієї професії. Ну, припустимо, міжнародне право, судові дебати. Або міжнародні економічні відносини – це клуб майбутніх мільйонерів, хто зараз не мріє стати мільйонером. А країнознавство – захоплююче країнознавство. Якщо юридичний інститут – ерудите правознавство, якщо інститут лінгвістики – містер Ноул, якщо, припустимо, економічний факультет – менеджер, а якщо інститут психології соціально-політичних наук – це якраз як стати лідером, якраз як стати мером, такі ігри, які дозволяють проявити себе і проявляти лідерські якості. Ну, а наші творчі спеціальності, інститут журналістики – це креатив медіа, а інститут телебачення, кіно і театру – це зірка телебачення, кіно і театру.
Угу.
Тому такі ігри, вони дозволяють, ми говоримо такий термін, профільно самовизначитись. Коли вона, ну, дитина, да, учень грає, то він начебто приміряє на себе, ну так, сюртук, да, піджачок майбутнього, або менеджера, або юриста. І якраз завдання розраховане на те, щоб вони проявили себе. Ну, припустимо, уявна така юридична консультація. І вони вже мають вирішувати конкретні питання майбутні. І тоді вони розуміють, ага, це для мене чи не для мене. Тому що одна справа, що подивитись Кам'янську, ой, як це романтично, а насправді Нічого там, ну, вибачте, будь ласка, шановні там <laughs> детективи, <laughs> це більша рутинна така робота, да, як і складна, і чи мало, і чи по собі ця професія, яку ви обираєте.
Ну, це дуже складна рутинна робота, і романтики там мало.
Тому от такі цікаві ігри розроблені, їх дуже багато у нас.
А хто може брати участь у таких проєктах?
Ну,
Яка вікова категорія?
буквально всі бажаючі, але, ну, звичайно, що більше для 9-11 класів, для тих учнів, які вже стоять на порозі вибору професії і які вже якусь мрію собі так намалювали і потім хочуть спробувати, чи по силах ця майбутня професія. Хоча, що стосується вікової категорії, ми проводимо ще олімпіади, універсіади, це конкурс науково-дослідних робіт. У нас навіть вже з 6 класу записались на олімпіаду. Ось 6 квітня якраз буде черговий етап нашої 13-ї всеукраїнської олімпіади. Діти з Сєвєродонецька приїжджають на нашу олімпіаду.
Вже з 6 класу.
6-го. Ну, кажу нашим, значить, завідувачам кафедри, кажу, розробляйте, розробляйте завдання, хай діти пробують себе. Тому ми бачимо, що знижається такий віковий поріг, і ми дуже раді цьому, тому що це, ну, знову на нашій мові рання профілізація.
Угу.
Якщо діти себе пробують, я дуже цьому рада.
Звичайно, діти можуть взяти участь, і вони проявляються. Серед професій, якщо сказати ось до вашої професії, ви колись мріяли про те, що станете викладачем і будете нести ось цю науку у маси?
Ну, ви знаєте, що стосується мене, то я дійсно з дитинства мріяла, що я буду, знаєте, спочатку я вчила всіх малюків, які біля мене були, потім я здобула освіту в Національному університеті імені Шевченка, і так вже по життю. Я хочу з цього приводу, такий маленький просто приклад. Ну, зараз я проректор, да, говорить, ой, ви знаєте, ну, там ви вмієте керувати багатьма людьми. Я ще відповідальний секретар приймальної комісії. І одного часу прийшли діти подавати документи, і я питаю, ким ви хочете бути, одного хлопця? Ну, він такий був весь, значить, такий, знаєте, вибачте за слово мажор, да? Я хочу, щоб я сидів за великим столом, у мене було багато телефонів і кнопочок. Я нажимаю кнопочки, я піднімаю телефони, до мене приходять, я видаю завдання. Кажу, ви знаєте, це прекрасна мрія. Ви хочете бути керівником або великої компанії, або там, може, великого підприємства. Але для цього потрібно багато попрацювати.
Він так <laughs> засмутився, так каже, я розумію, так ким же ти хочеш бути? І почалася розмова про наші спеціальності, ким же він хоче бути. Спочатку спеціальність, да, здобути цю спеціальність, ну а потім вже ну, якісь якості, які дозволяють вам керувати там великою кількістю людей. Але це знов-таки добре, тому що він все ж таки мріє про якісь такі рівні своєї майбутньої професії. Тому я завжди кажу дітям, мрійте, і ваша мрія буде здійснена.
Так. До речі, по спеціальностях, яких фахівців готує Київський міжнародний університет?
Ну, що стосується, припустимо, найвеликої структури, це Інституту міжнародних відносин, це юрист-міжнародник, економіст-міжнародник, фахівець в галузі міжнародних відносин, країнознавства, туризм, комп'ютерні науки. <clears throat> Якщо говорити про економічний, це менеджмент організації, міжнародна економіка, економіка підприємства, товарознавство, торговельне підприємництво. Якщо це юридичний, це юрист-правознавець. Якщо у нас є маленькі, молоденькі, вибачте, спеціальності, будівельник, будівництво і фармація. От фармація зовсім молода спеціальність, ми будемо третій рік робити набір. Ну і, звичайно, психолог, соціолог, політолог і ваші колеги готуються у нас інститут журналістики, сама журналістика, телебачення, кіно і театр. Ну, це, знаєте, просто наші улюблені зараз професії, я поясню. Оператор, режисер, диктор та ведучий телепрограм, колега Юлі і ваша, і актор театру і кіно. А коли наш ректор, професор Хачатурян Хачатур Володимирович, висловив тільки ідею відкриття театрального відділення, ну, вибачте, ми були
Скептично налаштовані?
трошки скептично. Я думаю, боже, ну, зрозуміло, там міжнародники, юристи, лінгвісти, перекладачі. Він наполягав, що має бути обов'язково творча складова, бо ми, от, наш Київський міжнародний університет будується за зразком класичного університету, тому і фармація з'явилась, і будівництво. Тобто в класичному університеті, ну, мають бути от різноманітні напрями. І це за 19 років. За 19 років ми зросли до 28 спеціальностей. А зараз, ви не повірите, театральне відділення, як і кінотелемистецтво, просто стали нашою окрасою. Чесно кажучи, нам, ну, трошки ніколи вибратися в театр. А тут, ну от зараз просто пішли один дипломний спектакль за іншим. І це настільки просто вражає, тому що, знаєте, від молоді йде Така енергія, енергетика, що от у нас і свій театр «Ковчег», і у кожного курсу своє репетиційне, свій маленький театр. І коли сидиш в такій невеликій порівняно аудиторії, то ну, просто ця енергія захоплює, не можна нікуди сховатися від їх очей, тому що ось вони поряд з тобою і вони націлені саме на тебе. Їхня енергія просто вражає. Ми дивились нещодавно дипломний спектакль четвертого курсу кінотелемистецтва «Носороги» за спектаклем ЮНЕСКО. Авангардний театр. Він настільки вразив всіх, що ми просто були всі, ну, захоплені, тому що це і режисерська робота студентська, і ну, там, світло, музика, і акторська робота. А потім День театру завершився капустником.
Угу.
Ну, зрозуміло, що це знов свято, це знов, ну, над ким шуткують студенти?
Над викладачами.
Над викладачами, а викладачі над студентами. Тому така у нас дуже гарна родинна затишна атмосфера, і ми любимо своїх студентів і сподіваємося, що ця любов взаємна.
Ну що ж, я думаю, що ті проекти, які ви започаткували, вони допоможуть, звичайно, учням, студентам розібратися, вибрати спеціальність. І буквально, можливо, коротко, чи є якісь прогнози щодо того, яка спеціальність там приблизно там через 5 років, коли вже студенти будуть завершувати своє навчання, яка буде більш потрібна на ринку праці, так?
Угу. Затребувана. Це дуже своєчасне запитання, тому що ми слідкуємо і за тими рейтингами, яка освіта буде, яка спеціальність буде затребувана. Але слава Богу, що коли ми відкриваємо спеціальності, то ми вивчаємо ці всі прогнози. Ну, не секрет, що от айтішники, да, вони зараз затребувані і будуть затребувані, тому що ми розуміємо, що ми живемо в інформаційних технологіях.
Угу.
І все-таки, які б ми спеціальності не взяли, вони всі затребувані, тому що от навіть наймолодша фармація. Ми бачимо, як розвивається ця отрасль, ми бачимо, як і її проблеми цієї отраслі, і ми бачимо, що ми можемо дати нашим студентам-фармацевтам таку освіту, щоб вони могли, ну, скажімо, не будемо говорити про проблеми, могли питання здоров'я нації, скажімо, поставити все ж таки понад комерційні інтереси. Ми розуміємо, да, про що ми говоримо.
Угу.
Тому що фармація взагалі після нафти сьогодні найбагатша отрасль. Але все ж таки здоров'я ж потрібно берегти і нашого населення. А навіть будівництво, зрозуміло, що це найзатребуваніша спеціальність, коли потрібно будувати, будувати і будувати. Ну і що стосується Інституту міжнародних відносин, Ну, знову ж таки, це просто величезне поле для діяльності. Куди йти Україні? В Таможений союз чи в Євросоюз? Це тільки під силу нашим аналітикам, які мають все ж таки спрогнозувати і визначитись. І може, коли я кажу, от діти, коли ви все ж таки отримаєте диплом, там юриста, міжнародника чи економіста, міжнародника, тоді, може, і ми прорив такий зробимо. Може, і не потрібно нам вибирати, може, до нас приєднаються, скажуть: Україна, йдіть до нас. І що ми тоді не стали не просто географічним центром Європи, а може центром якихось політичних таких дуже гарних з'єднувальних таких програм.
Ну що ж, пані Світлано, так.
Ну що ж, так. Ми вам дякуємо, бажаємо успіхів вашим студентам, майбутнім студентам і вам також.